Добрий день! Сьогодні я знову в нашій улюбленій науковій бібліотеці і обласній. Сьогодні я взяла декілька книжок, але хочу вам порекомендувати блискучу книгу «Хід королеви». За цією книгою Netflix зняв екранізацію у 2020 році, теж блискуча екранізація. Волтер Тевіс, автор цієї книги, він американський прозаїк, його книги переклали майже 20 мовами світу. Три його романи були кіноадаптовані. Взагалі, дія книги відбувається в 50-ті роки, розпочинається. Тут розповідається про те, як дівчина виховувалась у дитячому притулку, як у нас це називається, але це відбувається дія в Америці. І мала блискучий розум. І несподівано вона побачила у підвал, спускаючись після ще одного чергування, перед собою шахматну дошку, і на ній грав прибиральник. Це привернуло її увагу. Вона дивилась, її захоплювало це, визивало таку наснагу, жагу пізнати щось таке нове, величне і захопливе. Вона попросила прибиральника навчити її грати. І вже в 8 років вона блискуче обіграла декількох місцевих чемпіонів, дійшла до чемпіонату штату, згодом поїхала в Радянський Союз і обіграла чемпіона світу. І повернулася в Америку. Дуже рекомендую книгу. Читається легко, як серіал, на одному подиху. Рекомендую.